Біля Каховської ГЕС Зе Ес У зруйнували останній міст, яким війська Ер Еф переправляли техніку. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Збройні сили України зруйнували останній чинний міст біля Каховської гідроелектростанції, саме ним російські окупанти переправляли свою техніку на територію Херсонщини. Про це йдеться у зведенні Американського інституту вивчення війни ай ес дабл ю. Аналітики наголошують, що українські війська продовжують обстрілювати у регіоні точки тилового забезпечення та склади боєприпасів росіян. Так, радник Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань заявив, що дванадцятого серпня внаслідок удару Зе Ес У було виведено з ладу останній міст, яким окупанти переправляли військову техніку і боєприпаси на Каховську ГЕС. Оперативне командування «Південь» також підтвердило атаку українських сил. Там додали, що Зе Ес У підірвали склад боєприпасів у селищі Веселе Бериславського району Херсонської області. Вогонь наносився точково, щоб не зруйнувати греблю, а лише переправу, якою зараз користуються окупанти, зазначили у відомстві. Крім того, українська авіація завдала удару по російському опорному пункту під Андріївкою та скупченню живої сили й техніки загарбників під Бруськінським. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!